Мої вітання. Сьогодні зробимо з вами повітряну кулю в Blender. Як завжди, все, що я натискаю, буде з'являтися наді мною. Тож слідкуйте, якщо я щось не назву. Стандартний куб видаляємо, додаємо ю ві-сферу. Так, нам знадобиться дещо її змінити і взяти тридцять три, обрати сегменти. Дивимося з ікса, переносимо трішки вище і наближуємо. Так, для того, щоб перейти в режим редагування, натискаємо Tab, обираємо нижню вершину, дивимося знову з ікса, пропорційне редагування вмикаємо і переносимо, переміщуємо ось цю нижню точку трішечки донизу. Ось таким чином форму ми з вами майже зробили. Так, тепер ось цю вершинку ми видаляємо, і у нас утворюється ось така куля. Але мені не подобається, що тут такий наче виступ. Тож я візьму всі вершинки тут по колу, пропорційне редагування приберу і трішечки зменшу ось таким чином. Натискаю S і зменшую. Так, тепер те саме, тільки тут Alt обираю і також трішки зменшую. О, ось так мені тепер подобається. Так, далі. Я додам, напевно, сюди іще поділ поверхні, буквально ось так, але не буду його приміняти. Також згладжене тонування. Зараз ми зробимо дуже схожу операцію, яку ми робили з вами з а, гарбузом. Так, дивимося зверху і робимо наступне. Натискаємо Alt і обираємо ребра, ну, всі по півколу. Далі через три, через два на третій. Раз, два, третій, знову так. Тільки не забуваємо натискати Shift-Alt. Так, через два на третій і таким чином проходимо повністю по всій кулі. Так, наче тут все так. Ось таким чином. І додамо сюди фаску. Натискаємо контрол B і трішки відводимо. Ну, десь, десь, я думаю, ось так. Підтвердили. Так, далі одразу можна екструдувати трішки всередину. І S, і екструдуємо ось таким чином.
Так, тепер можна взяти пропорційне редагування, натиснути S і трішки зменшити, тільки вплив коліщатком переносимо. Ось таким чином у нас відбувається. Дивимося, що як зробили. Ну, мені вже навіть подобається. Додамо невеличкий борт. Для цього створимо циліндр. Достатньо буде стандартного. Зменшимо його і перенесемо угору. S Z. Робимо ось такий невеличкий борт. Так, давайте подивимося знизу. І увімкнемо тут, напевне, каркас. Або можна просто увімкнути прозорість, так буде краще. Так, робимо трішки більше за наш ось цей отвір в кулі. І тепер робимо таке редагування невеличке. Так, ось так. Переходимо в режим редагування, обираємо ось ці полігончики і просто їх видаляємо. Delete і наступний також. Так, тільки не вершину, а ми повинні були грані видалити. Delete, грані. І знову Delete, грані. У нас утворився такий невеличкий, як ми бачимо, ну, ніби бублика такого. Да? Так, потовщимо його. Обираємо додати модифікатор, генерування і обираємо тут потовщення. І робимо таким чином. Так, можна одразу згладити, подивитися, як воно буде. Перейдемо в режим редагування і додамо два розрізи. Натискаємо замкнутий розріз, Loop Cut, і додаємо його ось таким чином. Натискаємо ліву кнопку миші, перетягуємо ближче донизу і відпускаємо. І повторюємо так само, тільки доверху. Ліва кнопка миші і ось таким чином перетягуємо. Виходимо з режиму і дивимось. Досить непогано виглядає. Так, тепер корзина. Корзина у нас буде кубом. Shift-A, обираємо тут куб, зменшуємо його. Далі дивимося, наприклад, з того самого ікса, переносимо таким чином, щоб наш куб був, ну, десь навпроти, можливо, там трішки більше, аніж циліндр, який ми додавали. Так, далі перейдемо в режим редагування, обираємо нижню грань І робимо її меншою. S. Тільки забув зняти пропорційно. Натискаємо пропорційно, знову S і ось таким чином робимо менше. Єдине, що я дуже наблизив її до кулі, до нашої. Ну, десь ось так. Так, тепер візьмемо знову в режим редагування, верхню грань видаляємо, грань, виходимо з режиму редагування і додаємо тут потовщення. Знову потовщення, виставляємо трішечки ось так і приміняємо. Застосувати. Так, і одразу додамо сюди фаску. Так, сегментів п'ять. І ось таким чином. І ось тепер у нас буде така дещо згладжена корзина. Можна зробити побільше. Так, і застосувати. Все, тепер корзина у нас готова. Нам що лишається зробити? Лишається додати сюди канати такі. Зробимо їх із кривої. Обираємо крива Безьє. Знову ж переміщуємо її. Повернемо по Y на дев'яносто, R, Y дев'яносто. Натиснемо Enter. Так, S для того, щоб зменшити. Можна одразу в режим редагування перейти і розмістити ось ці вершинки в куточках нашої корзини. Так, давайте подивимось тепер з Y. І ось таким чином розміщуємо. Так, верхня також повинна у нас бути переміщена, тільки вона повинна ніби провалюватися в нашу, а, в наш цей циліндр. Але знову ж таки дивимося, щоб вона виглядала як ця крива виглядала, ну, наче канати. Так. І сюди. Так, і вона дійсно повинна прям провалюватися. Можна натиснути J і прям перенести. Давайте подивимось. Ну, наче, наче так. Виходимо з режиму редагування, переходимо в криву, шукаємо тут геометрія і нас цікавить глибина. Можна трішки наблизити і додаємо сюди глибини. Ось, в принципі, Як на мене, так достатньо. Так, можна тепер конвертувати в сіть. Права кнопка миші конвертувати сіть. І тепер це у нас окрема сіть. Так, тепер продублюємо, натискаємо Shift-D, R по Z на, давайте, на сто вісімдесят. І одразу у нас переміщується на протилежний бік. Тепер з Shift обираємо і другий канат. Знову Shift-D, R по Z. Тепер давайте оберемо тому на сто вісімдесят на дев'яносто. І як ми бачимо, канати у нас вийшли так, як нам необхідно. Ось така кулька у нас вийшла, тепер достатньо буде її розфарбувати. Можна взяти в матеріали або одразу в рендер. Так, єдине що, джерело світла я перенесу сюди. Так. О, ось так буде добре. Так. Почнемо з корзини. Обираємо матеріал. Робимо її такою жовтою або коричневою, або помаранчевою. Ну, нехай, мені подобається такий колір. Далі. Наші канати. Я хочу їх зробити синіми ось чогось. Беру синій, одразу тут можу канат зробити. І таким чином обираю матеріал для всіх цих канатів. Так, є. Тепер візьму ось це кільце, до нього додам матеріал жовтий, такий наче золотий. А ось саму кулю я хочу розфарбувати в два кольори. Для цього переходжу. Або давайте одразу візьмемо її також в жовтий, розфарбуємо. Ось так вона буде виглядати. Так, тепер переходимо в режим редагування. Обираємо тут полігончики наші, тобто грані. Так, і обираємо через одну. Яким саме чином? Ми натискаємо Alt і ось таким чином обираємо по колу повністю всі. Тільки тут дивіться уважно, якщо ви ближче до горизонтальної лінії клацаєте з Alt, то обирається, як ви бачите, угору. Тож нам потрібно ближче до вертикальної лінії. Ось таким чином. Так, далі. Через одну Shift-Alt і обираю наступну. Знову через одну Shift-Alt і наступну. Shift-Alt і ось таким чином далі обираю.
Через одну, так, і ось тут ще одну. І до цього буде досить. Так, після цього створюю новий матеріал, і тут я його не буду створювати прямо, а оберу наші канати. Натискаю «Призначити», і утворюється ось така повітряна куля. В принципі, на цьому все. Єдине, що давайте виставимо одразу камеру. Натиснемо N, обираємо вигляд з камери, огляд, камера за виглядом і виставляємо так, як нам хочеться, щоб виглядала наша повітряна куля. Ну, ось мені хочеться десь під цим боком. Так, на цьому, в принципі, все. Можна продублювати їх іще. Давайте так і зробимо. Так. Shift D, перенесемо далі, зробимо менше і десь на задній план. І ще раз. Світ можна змінити колір, посвітліший зробити, блакитний. І відрендерити зображення. Рендер, зображення. Ось такі кульки у нас вийшли. На цьому сьогодні все.